Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання Кабінету Міністрів України. В середу під час виступу у Верховній Раді президент України Володимир Зеленський запропонував орієнтири та елементи нової української доктрини. Це нова візія і нова філософія того, що, того, як буде виглядати наш успіх, що нам треба робити, які наші цінності та орієнтири. Президент окреслив п'ять орієнтирів української доктрини для обговорення. Філософія нашої перемоги, глобальність української безпеки, політика героїв, політика справедливості і трансформація України за наступні десять років. Відповідні орієнтири співзвучні з багатьма проектами, які уряд визначив пріоритетними цього року. Тепер кожне міністерство має представити дорожню карту змін відповідно до озвучених президентом елементів нової доктрини. Це має бути комплексна, чітка та публічна стратегія. Все має бути викладено в зрозумілій і чіткій структурі. Всі ці документи мають бути доступні для публічного ознайомлення, обговорення та дискусій. Це буде особиста відповідальність кожного міністра. Перші два пункти, про які говорив президент, це філософія нашої перемоги та глобальність української безпеки. Першочергове завдання – це реалізація формули миру. Далі вступ до Є С та НАТО. Зараз пріоритетне завдання – вийти на початок переговорів про повноправне членство в Європейському Союзі. Євроінтеграція – це компас для всіх наших реформ та змін. Маємо чітку дорожню карту цього процесу. Селф-скринінг законодавства, імплементація європейських директив, інтеграція до європейських ринків, участь у спільних програмах Є С, виконання рекомендацій Єврокомісії щодо реалізації європейського інструменту підтримки України. Безпека нашої країни після війни – це буде не тільки вступ до НАТО, це насамперед наша армія і наш оборонно-промисловий комплекс. Україна має стати центром виробництва сучасної зброї в Європі. Ми переходимо на нову структуру в оборонній промисловості, плануємо спільні проекти з найбільшими світовими оборонними компаніями. Це обов'язково включатиме і локалізацію у виробництві техніки та зброї. Робимо великий акцент на сучасні технологічні рішення та розробки. Ще один пункт, який має величезне значення, це безпека у повсякденному житті. Безпека на дорогах, у школах, в публічних просторах, безпека у власних домівках. Тут першочергові завдання – це розмінування та будівництво укриттів.
Третій орієнтир – це політика наших героїв. Те, що у топ десяти пріоритетних реформах уряду на цей рік ми визначили як нову ветеранську політику, інтеграція ветеранів у суспільне та економічне життя, доступна іпотека, гранти, які вже зараз надаємо для ветеранського бізнесу і будемо розширювати цей напрямок, соціальна підтримка, фізична та ментальна реабілітація, інститут помічника ветеранів, нові стандарти безбар'єрності, меморіалізація війни та досвіду нашої перемоги, створення пантеону героїв та національного військового кладовища. Це ті речі, про які говорив президент і до реалізації яких важливо долучити ветеранів, які повернулись з війни. Четвертий орієнтир – це справедливість. Вимога нашого суспільства номер один. Створення спеціального трибуналу для покарання російських військових та політичного керівництва, конфіскація російських активів для відбудови України. Ми активно рухаємося в обох цих напрямках і маємо перші результати. П'ятий орієнтир – це нова Україна, це наша трансформація за десять років. Україна потребує нової економічної моделі. Без цього неможливо буде досягти поставленої та дуже амбітної мети. В В П України за десять років має складати трильйон доларів. Міністерство економіки відіграє головну роль у реалізації цієї мети і тому представить чітку і комплексну стратегію нової економіки України. Провідними в цій економічній моделі будуть приватний капітал та підприємці. У свою чергу, роль держави в економіці буде кардинально зменшена, буде продовжена приватизація та завершена реформа корпоративного управління, проведена радикальна дерегуляція, оцифровані всі послуги та сервіси для бізнесу. Як ми і говорили, в центрі має бути не просто цифра В В П, нові робочі місця та нові бізнеси – це показники, за якими буде проведена оцінка роботи. Один із ключових елементів економічної філософії – це принцип, що Україна робить ставку на переробку. Не експорт сировини, а експорт готової продукції. Включення України у європейські та глобальні ланцюги виробництва. Другий пункт у межах орієнтиру – це нові чесні відносини між державою і суспільством. Це те, що в пріоритетах уряду визначено як ефективна цифрова держава, нова соціальна політика та розвиток людського капіталу. Всі послуги для людей та бізнесу онлайн, компактний державний апарат, створення центру уряду. У соціальній сфері це пенсійна реформа, яка має передбачити створення накопичувальної пенсійної системи.
Це новий соціальний договір. Формуємо власну спроможність людини замість залежності від держави. Соціальні послуги та виплати мають бути максимально адресними. Родина в центрі державної політики та уваги. Необхідно сформувати нову політику батьківства, про яку багато говорив президент, створення системи «Мрія», яка буде включати всі необхідні послуги для дітей, їх виховання, освіту, розвиток та майбутнє. Третій пункт цього орієнтиру – це, власне, нова модель освіти і науки, комплексні напрацювання від Мінцифри та Міносвіти. Вже майже все завершено і скоро ці напрацювання будуть презентовані. Також до Верховної Ради вже поданий президентський законопроект про англійську мову як мову міжнародного спілкування. Англійська мова стане обов'язковою у всій системі освіти. Держава оплачуватиме курси вивчення англійської мови через програму «Є підтримка». Будемо робити все, щоб кожен українець мав змогу розмовляти англійською. Адже знання іноземної мови – це про підвищення конкурентоспроможності та про підвищення зарплати на ринку праці для кожного українця. Четвертий пункт – це розвиток усіх наших територій. Це відбудова України за принципом «краще, ніж було». Реформа децентралізації продовжується. Кожна громада матиме свій план відновлення та розвитку з урахуванням нових реалій. Шановні колеги, перелічені зараз мною пункти – це лише частина з того, що говорив президент України і що ми в уряді визначили пріоритетами на найближчий час. Завдання, яке стоїть перед нами і перед вами зараз, це об'єднати всі ці речі та представити комплексне бачення в одному документі. Це візія, яку ми потребуємо для кожної сфери вже зараз, не чекаючи завершення війни. Маємо рухатись швидко, набагато швидше за інших. Це умова нашої перемоги і нашого успіху. Вже зараз Україна перемагає, Україна змінюється. Робимо для цього все можливе. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!